В нашому топі є місце для людини, яка вирішила імплементувати українську культуру в світову завдяки українському національному одягу. Юлія Магдич створила свій бренд у 2013 році, коли в Києві зароджувалася Революція Гідності. Юрист за освітою, не маючи досвіду у швейній справі, взялася за виготовлення нарядів із етнічним орнаментом. Починання було ризикованим, але Юлія вклала в нього всю себе і не помилилася. Сьогодні її сукні носять найвідоміші жінки світу, зокрема Мей Маск, мама Ілона Маска, Дженніфер Лопес, Кетрін Зета Джонс, Блер Еді та Жаклін Берідо Пісано. Вишивку від української дизайнерки Магдич придбали у понад 35 країнах світу. Бейонсе, Міла Куніс, Холі Беррі також неодноразово хизувалися трендовими українськими вбраннями. А донька Озі Осборна назвала Україну колискою моди. І це вона ще не